До першого класу він не вимовляв літеру «Р», але вже тоді мріяв працювати на телебаченні. Його перший досвід у журналістиці – розносив газети три дні, аж поки його не покусав собака і батьки заборонили йому працювати. Святослав Гринчук був відмінником у школі, грав на скрипці, фортепіано і захоплювався футболом. Згодом футбольне хобі переросло у професію. Десять років він пропрацював у футбольній журналістиці, але прийшов час змін. З понеділка Святослав Гринчук буде в курсі не лише спортивних, а й світових новин. Адже саме він стане ранковим ведучим Т С Н. І дарма, що до першого класу Святослав не вимовляв літеру «Р».
Вітаю в нашій студії нового ведучого Т С Н. Друзі, у нас тут, до речі, багато дуже студентів за лаштунками. То я прошу вас поаплодувати, тому що це прем'єра. Святослава. Доброго ранку.
Доброго ранку, дорогі друзі.
О, Р, ти бачиш?
Ух ти! О, ну от якщо розпочали з «Р», то тоді одразу всім глядачам і скажемо, до першого класу Святослав зізнався, літеру «Р» він не вимовляв. Мені здається, в принципі, це нормально.
Так.
У мене Гордій так само і в перший клас іде, літеру «Р» ще не вимовляє. Але для ведучого новин дикція ідеальна, це дуже важливо. Тому давай, скоромовку.
Українською навіть правильніше не скоромовку, а чистомовку.
Давай.
О, будь ласка, Мариночко.
І, зра... І
Вчимося всі.
Давай.
зразу на літеру «Р». Два бобри брунатно-бурі бабрались в брудній баюрі. Дуже добре, брате бобре, дуже, брате бобре, добре.
Зачекай, це ж пісня Вакарчука.
Ну, вона трохи інше звучить.
Я, я чув цю пісню, здається.
Це ремікс.
Е, ну, друзі, значить, що ми знаємо про нового ведучого? Е, народився у місті Лева е, і, відповідно, майже ну, всю молодість провів там.
Правда.
Часто буває, що...
Всю молодість.
Ну, ну молодість.
Ну, я якось ще так не дуже.
Ну, до речі, скільки років?
Я сьогодні їхав до вас на ефір, подивився новина в інтернеті. В тридцять один вік тільки, життя тільки розпочинається. Я думав, що це про мене, насправді це про найстаршого в світі кота. Ось це мій ровесник, як виявилося.
Ну, ти як найстарший у світі кіт, до речі, тридцять один рік, і дійсно життя от тільки розпочинається, став ведучим Т С Н.
Так, так, так.
Хоча ми коли познайомилися, дівчата чомусь думали, що тобі менше.
тридцять.
тридцять.
Думали, що тридцять, а воно
Тут часто люди так
Та ні,
виявляється тридцять
помиляються.
не тридцять, думав навіть менше.
один.
Просто виглядаєш дуже добре.
Е, ведучим новин, я так зрозуміла, ти хотів бути з другого класу чи хотів просто працювати на телебаченні і цілеспрямовано йшов до своєї мети?
Ну, у мене таке було ще ефемерне уявлення, що таке журналістика, що таке ведучий.
Угу.
Я думав, що це класно купити собі відеокамеру і ходити всяких людей знімати. От, отак я собі думав.
А так зараз і роблять багато хто.
А як насправді виявилося, що таке журналістика?
Ну, трошки, трошки інакше, трошки інакше.
Е, як себе уявляєш у новому образі в команді телевізійної служби новин? Думав над цим?
Е, та думав, думав, багато думав. Е, хвилююсь, звичайно.
Це нормально.
Хоча я, ну, працював трішки ведучим, але трошки інша специфіка.
Угу.
Ви вже сьогодні згадували про футбол, багато, багато доводилось говорити про футбол.
Так.
Тут теми різні, але ну, насправді в футболі політики значно більше, ніж ви думаєте, а в політиці змагань і якогось такого спортивного азарту значно більше, ніж теж інші люди собі уявляють.
Угу. Ага. Ось пишуть наші глядачі, що схожий на молодого Цукерберга.
Це комплімент?
Ну, тільки не станом банківського рахунку, на жаль.
<laughs> Не станом, ну, зовнішності, певно, що схожий. А скажи, будь ласка, як твоя, як твоя родина, як твої близькі ставляться до того, що ти стаєш ведучим серйозної програми новин?
Я думаю, вони теж хвилюються, думаю, що ще до кінця не вірять, чекають першого ефіру і тоді скажуть, а, ну, таки не, таки не дурив, таки не дурив.
Все-таки, да. Все-таки, все-таки не дарма ти починав свою роботу, розносив газети. Все-таки ж справжній журналіст.
Було, було.
Так і сказали.
Е, да, так ти так і сказав, що твоя перша робота в журналістиці – це розносити газети. Я думала, що це листоноша це називається.
Ну, я б, я б сказав, що це перша робота пов'язана з журналістикою, тому що це були газети. Ну, чому би і ні, в школі я думав, що це дуже навіть журналістика. Ось так, але там був неприємний інцидент, ви про нього чули. Да.
Святослав, можна питання? Серйозно. Як ти думаєш, чим відрізняється Т С Н від інших новин нашої країни?
Т С Н від інших новин нашої країни.
Так, чому саме Т С Н? Чому ти у нас?
Ну, тому що це бренд, лого. Розумієте?
Те, чому довіряють.
Те, чому довіряють, це те ім'я, яке всі знають. Я пам'ятаю це ім'я ще в школу ходив, я знав, що таке Т С Н, я дивився Т С Н, всі мої друзі дивилися Т С Н, всі знають, що таке Т С Н.
А познайомився, до речі, з гуру вже, з Аллою Мазур, з Мосійчук.
Тільки з деякими гуру, в мене ще багато часу, я сподіваюся, попереду, аби з усіма.
Багато знайомств.
Ось сьогодні з вами, з, з
Ну, ми
А я, до речі, так само в Т С Н
гурами познайомився.
з гурами.
працювала, був період мого такий часу життя, так, так, так.
Я навіть знаю вранішнього.
Знаєте, вранішню?
Вранішнього Т С Н, так?
Я? Так. Да, а, я, я, да, да, а, це ми вже таки зрозуміли, да, да, я, да.
Ти ж також була ведуча Т С Н. Ти забула?
Ні, ну, я була і, і трошки і вдень працювала, і зранку працювала.
А до речі, а до речі, хто не знав, Марина і на шансоні працювала. Так, так, представляла пісню.
Давай усі зараз таємниці.
А, а зараз група «Бутирка». Мариночко, можеш пригадати минуле своє колишнє?
Ні, не можу, просто хочу сказати, що всі, хто працюють в Т С Н, вони ще, окрім Т С Н, займаються соціально важливими проектами. І дивіться, наша ведуча Соломія Вітвіцька, зараз можемо побачити фотографію, разом із героєм АТО презентує соціальний мультимедійний проект «Переможці» в Міністерстві закордонних справ. Сьогодні там відбудеться захід під відкритим небом, присвячений фізичній реабілітації та психосоціальній адаптації ветеранів АТО. Це буде документальний перформанс. Розпочнеться він о вісімнадцятій годині на подвір'ї Міністерства закордонних справ. Свої історії зі сцени розкажуть самі ветерани АТО. На території заходу буде, зокрема, представлено частину фотоінсталяції та відеоарт-проекту «Переможці». Нагадаємо, «Переможці» – це спільний проект Т С Н та журналу «Віва». В ньому представлені історії сильних духом та незламних героїв АТО.
Так, ми були на цій виставці, це неймовірно. Якщо раптом пропустили, обов'язково маєте це побачити. Це дуже круто.
Масштабна експозиція перебуває в безперервному турі містами України, тож не пропустіть нагоду та відвідайте Open Air у Міністерстві закордонних справ.
Е, так, друзі, е, нагадуємо, що ми зараз спілкуємося з новим ведучим Т С Н, тобто в понеділок ти вже офіційно вступаєш на посаду і будеш вже в понеділок, ми тебе чекаємо в ефірі Т С Н з, з Русланом Сенічкіним та е, Людмилою Барбір. З ними ти познайомився вже?
Ще ні, от в понеділок буде якраз змога це зробити одразу в прямому ефірі.
Ну, вони ще добріші за нас, так що з нами...
З усіма ведучими сніданку я знайомлюсь в прямому ефірі.
Ми також прийдемо, да, в понеділок?
Обов'язково прийдемо в понеділок. Я просто ще в мене є одне запитання, яке я не можу поставити, тому що ну це не моє запитання.
Серйозно, давай.
Дивіться, один, два, три, да, ось три повідомлення.
Глядачі пишуть.
Дуже милий, серце вільне.
Серце ні, але палець ще так.
Серце вільне. Палець ще так,
Mm-hmm.
Игриво ответил ты как-то.
серце не вільне. Ух ти!
Прям, э, Марина, э, Марина, запам'ятовуй цю відповідь.
І ще більше буде подобатись дівчатам.
Якщо тебе так будуть, до речі, питати, класна відповідь. Ну так, ніби так, а ніби...
Да. Навчив, навчив.
Як, як політик відповів справжній.
Ну, я ж намагаюсь вже в сферу інтегруватися.
І, оста, і останнє про е, футбол. Вчора ти дивився футбол, два два зіграли з турками.
Я, доки я його дивився, було два один. Вигравали. З цією солодкою думкою я заснув, бо сьогодні вранішній ефір треба було готуватися.
Тобто для тебе матч закінчився два один, в тебе все добре.
А, а не закінчився два один? Воу.
А що, закінчився два один?
Закінчився два два. Ні, два два закінчився, два два нічия, з турками непроста дуже гра. Ну, це і окрема розмова.
Біда страшна.
Дякуємо тобі, бажаємо успіхів, будемо, звичайно, спілкуватися і надалі.
Спасибі.
Вітаємо в великій команді один плюс один, вітаємо великій команді «Сніданку» і Т С Н.
Отак от і познайомились Святослав Гринчук, новий ведучий Т С Н «Ранок».